Зшивати пілочку зі спинкою ми будемо за допомогою гачка. Гачок 6,5-7 мм. Полотно розміщуємо ось таким чином. Накладаємо пілочку на спинку виворотньою стороною до себе. Беремо ниточку і будемо гачком зшивати, по черзі захоплюючи петлі з обох спиць. Захоплюємо одну петлю, другу петлю і протягуємо за допомогою гачка. Тут нам важливо, щоб петлі не перекручувались, тому потрібно захоплювати за відкриту сторону петлі. Зараз. Ось, щоб не було ось так, не за закриту ніби дужку петлі, а за відкриту. Захопили одну петлю і так само захоплюємо другу петлю. Знімаємо і протягуємо. Ще раз. Захопили одну петлю, зняли, другу петлю зняли, протягнули. Тут сильно дуже шов не затягуємо, щоб в нас не було дуже стягнуте плече. Ще раз. Уважно слідкуйте, щоб не були перекручені петлі. Одна петля, друга петля, протягнули. Ще раз. Одна петля, друга петля, протягнули. І так зшиваємо петля в петлю до кінця. Остання петля зі спиці, на якій були петлі пілочки. Ще одна петля зі спинки. Протягуємо. І ось цю петлю, яка на гачку, ми її вдягаємо назад до петель спинки. Зшите плече має виглядати ось таким чином, без перекручених петель.